Рідні, усім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. І сьогодні у нас буде досить цікаве відео. Такий собі міні-влог. Я вам покажу один день із життя власниці швейного виробництва та дизайнера одягу. Поїхали! Усім приємного перегляду! Рідні, усім добрий ранок. На годиннику 8, чесно кажучи, я прокинулася о 7:30. Перевірила вже імейли, перевірила профіль цеху, перевірила профіль <laughs> брендів. Зараз піднімаюся, збираюся на виробництво. Да, Зойка, зараз ідемо, зараз ідемо. Кушатки будеш, донь? Героїня ранку. Давай. Покажемо всім. У нас ранковий ритуал — це завжди перше, що це Белу нагодувати. Да, дось? Кітюнь. Белусь, да? Що ти будеш? Сонечко, що ти будеш? Желе? Паштетик? Чи в твоєму соусі улюбленому, га? Белунь. У неї раціон, щоб ви розуміли, завжди є сухий корм, завжди є вологий, і ввечері я їй варю курочку. Що? Яку хочеш? Давай грейві соус, сальсу. Вчора ти їла, здається, вже з цими. Ці два ти вчора вже куштувала. Давай, мама, зараз тобі зробить. Так, сюди. Це сухий, це вологий. Угу. Іди там твій вологий, любименький. Уже протягом, напевне, року я кожен ранок роблю йогу. Ось, що б не сталося, де б я не була, завжди кожен ранок йога. І завжди з Белою. <laughs> Я доїла свій ранковий банан. <laughs> Навіть не встигла ще каву випити, по дорозі візьму. Зараз біжу на виробництво, відкриваю виробництво. Там є деякі моменти по виробам, і потім біжу, бо приїхала наша шкіра на доставку. Я чекала її місяць, тож зустрінемось вже на виробництві. Поїхали!
Друзі, всім привіт! Ми на виробництві. Я забрала тканинку для нашої колекції і продовжуємо працювати. Зараз я продовжу <laughs> переговори зі стилістами. Ну, коротше, сьогодні день у нас на виробництві. У нас обід. Але я продовжую працювати і відповідати стилістам. Зараз десь прийшли відповіді до нас через LinkedIn також. Мені ще, напевно, імейлів 300 чи 400 потрібно відправити, але вже це точно не сьогодні. І відповісти на минулі повідомлення звідусіль. Зараз щодо підгину, як налаштувати розпошив на строчку. Хочу подивитись.
Так, я прийшла додому <laughs> після цеху. Насправді я знову, бачите, у формі. Белла, доця, не коврик, не того, <laughs> не дери. Ось, і я знову буду займатися. Насправді не те, що я там якась фанатка спорту, але через роботу і <laughs> через вік є відповідні проблеми зі здоров'ям. Тобто мені, щоб нормально функціонувати, тіло залишалось гнучке, я йогу роблю кожен ранок. Ось так, як ви бачили <clears throat> на відео сьогодні. І двічі на тиждень я роблю стретчинг на шпагат. Тобто я хочу повернути собі ту гнучкість, яка була, і вже на праву ногу у мене виходить сідати на шпагат, на ліву все якось так плачевно. Ось, тому зараз якраз <laughs> буду займатися. Сьогодні у мене день якраз середа, по середам і неділю я роблю стретчинг на шпагат. А якраз поки <laughs> буду робити стретчинг, я варю Белі курочку, тому що кожен вечір вона обов'язково їсть курочку, окрім свого вологого і сухого корму. І вже пізніше буду готувати собі вечерю. Так що залишайтесь.
Вдих, видих. Ще раз. Вдих. Внизу вдих. Положення стіл, видих. Вдих. Опустили руки, видих.
Ой. Так, друзі, сьогодні будемо готувати вечерю. Я дивилася в тіктоці відео паста від Меган Маркл. Там щось таке простеньке. Черрі, паста, підсмажується з олією і все. Пробуємо. Так, де наш? Паста є. Так, у мене тут чималенько чері. Єдине, що я, чесно кажучи, не... О, базилік. Я хочу базилік, у мене десь він... Базилік сушений, базиліка немає. О!
Я дуже-дуже-дуже люблю базилік. От прям дуже люблю. До речі, я назнімала сьогодні відео, можливо, я вставлю шматочок, де я на Новій пошті отримувала тканину для колекції. І, чесно кажучи, я зняла частину відео, де я показую, що це за тканина. Але, чесно кажучи, мої дівчата та менеджер зупинили мене, тому що, щоб я не показувала більше ніяких анонсів доти, поки колекція вийде. Тому що у нас трапилася така ситуація, що одна з замовниць, я не пам'ятаю чи ні, що саме цікаве, коли доця, ти хочеш до мами? Ну застрибуй, застрибуй, привітайся. Це Белла. Це твоя курочка, сонечко, вона зараз трішки прохолодна, і я тобі дам, добре? Ти хочеш теж пасту? Ну зараз. Ось. Ескізи замовників я завжди ховаю, а свої я мала необережність, чесно кажучи, просто тупо залишити на столі, коли приїхала замовниця. І в один з таких моментів було, що у людини, ну, не те, що вистачило сміливості просто звернутися до нас за пошивом саме відповідної моделі, дуже схожої на нашу, яку я залишу на столі, і головне, з підібраною тканиною, яку я бачила для своїх виробів. Ось. І ситуація така, що ми їй відмовили. Доця, ти хочеш макаронінки пограти? Ти хочеш? Ну на. Що я там вже все порозсипала? На, сонечко, на. Ти ж хочеш, я знаю. Базилік ти... О, клас. Ти мамі допомагаєш, так? Да? Молодець. І ситуація така трапилася насправді, що ми їй відмовили. І ось сьогодні, ну, тобто я кажу, я в принципі, напевно, така людина, що, знаєте, я ніколи так би не вчинила, але це не значить, що інші так не вчинять. Ось, і тому мої працівники кажуть: Аня, ми розділяємо вашу радість, і ми розуміємо, що ви хочете поділитися, але як тільки ви викладаєте, які самі тканини ви хочете шити, ви розкриваєте той мікс, комбінацію, яку ви будете використовувати. Якщо ви не хочете, щоб у вас повторилася ситуація, щоб у вас знову хтось щось позичив, то такі відео не викладайте. В принципі, це розумно, я дуже вдячна дівчатам своїм, тому, скоріш за все, тут не буде. Тут не буде. Я не знаю, чи мені вистачить цих томатів, чи ні. Бачите, яка в мене помічниця? Всьо, дя, дьо, моє золото. Нам вистачить цих томатів, доць? Ну, хай краще буде більше, да? У нас чері вистачає. Можемо собі дозволити. Кіцюнь. Зараз помиємо, поріжемо. І поки, напевно, я поставлю... Доця! Доця, доця, доця. Доця мамина.
Ні, ну так і да. На, кітінь, кітіння, сонечко моє, на. Тому ось таких анонсів по колекції, в сенсі того, що покажу, які вироби відшиваю для себе я для колекції, тому що це перша колекція для бренду нашого дизайнерського за 3 роки. Це ексклюзивні речі, і жоден вам дизайнер будинок моди не покаже, що. Тому і я була вимушена поки що тримати в таємниці щодо того, що саме ми будемо творити. Моделі шиються, і я дуже задоволена, чесно. Єдине, що я можу сказати, після того, як побачила цей матеріал, тканину, сонечко, на, грайся цією. Єдине, що я насправді можу додати і сказати, а, все, я вимкнула.
Райфайзенбанк.
Що я, чесно, нереально задоволена постачальником, я довго вибирала, сонечко, на, пограйся цим. Довго нереально вибирала постачальника. Секунду. Вах! Боже, я коли була молодше, терпіти не могла, коли на задньому плані був телевізор. Зараз мені потрібно, ну, в принципі, це медитації, то, скажімо так, доць, ти хочеш томати? Ти ж не любиш томати, ти ж більше любиш диньку таке. На, сонечко, на. На, на. Ти цим хочеш погратися? Ні, то не іграшка. Ні, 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 сонечко. До чого я веду? Що, по-моєму, вона їх розрізала. Я, чесно кажучи, я вже раніше цю страву готувала, просто не пам'ятаю. Але я вже так хочу їсти. Зараз я буду просто імпровізувати. До речі, я не люблю варити пасту. Доць. Давай. Ух! Ти пригаєш? Стрибаєш, да? Ну все, окей, молодець, грайся. Ось. Тому я завжди її піджарю, якщо можна так, варю саме на пательні. Отак. Так, друзі, ну що, паста по рецепту Меган Маркл вийшла. Буду куштувати. Друзі, ну ось такий видався, як завжди, простий день. В принципі, я вам не показувала багато крою чи ще чогось. Загалом зараз моя робота сконцентрована на перевірці семплів для нової колекції, переговори з замовниками, стилісти, колаборації з артистами і так далі. Тому я трішки втомлена. Зараз повечерюю і напевно, буду дивитися якийсь фільм. Поки що не знаю, який. Щось легеньке хочеться. Бо драми у нас в житті хватає. Вистачає, sorry. Окей, я сподіваюся, це відео вам було цікавим. Залишайтеся на каналі. Я всіх обнімаю. Гарного та мирного вечора. І не забудьте на нас підписатись. Па-па!